На ньому вже є пов'язка з лангетою фіксуюча. Та кажан дуже активний, йому не подобається. Сім'я викинула просто з восьмого поверху 1500 кажанів. Кажани знаходяться в сплячці, вони не встигли ніяк зреагувати, просто попадали з висоти восьмого поверху. У деяких є перелами, у деяких гематоми, у деяких є перелами щелеп, кінцівок, забиття, паралізація нижніх кінцівок через сильне механічне пошкодження.
Ну, ні, вони просто спали, але.
Якщо ви просто знаєте, що у вас в обшивці балкону або десь в стінах зимують кажани, то, будь ласка, не чіпайте їх, вони перезимують і навесні полетять.
26,7. Ми зараз вішаємо просто за.
Такий стрес для них ніяк не сказалось на їх апетитах, вони все хочуть їсти. Ми щодня їх перезважуємо, дивимося, чи вони набирають вагу, чи вони не набирають. Якщо вони просто ми їх сортуємо на те, скільки вони важать, щоб розуміти, скільки в нас там завтра піде спати.
Ну, там красиво кормиться. А це, да, це А? Такі слабкі, все таке, просто оці, ну, я думаю, що сказалося те, що вони на морозі, бо просто.